На честь чого названі більшість моделей Lamborghini?
На честь фамілії.
Ні.
Можливо, на честь якоїсь породи коней.
На честь чого названа більшість моделей Lamborghini?
Навіть не знаю, чесно.
Lamborghini, блин. Давайте подумаем, Диабло, Мурчелаго, что это такое? Честно, не буду гадать, я не знаю.
На честь імена жінок?
Ні.
Ні?
Ні.
А, так. Діабло. Ну, якихось демонів, що ли? Ні, я не знаю. Я тільки на картингу їжджу.
Дайте подумати. Урус, Хуракан, Авентадор. Думаю, що щось пов'язане з ім'ями або прізвищами.
Не зовсім.
Тоді немає варіантів.
Ой, ну не знаю.
Чесно, знаєте?
Чесно, не маю ніякої гадки, але якщо думати, може, з тваринкою щось пов'язано, в честь якусь тварину.
Можливо.
А може якось підсказочку?
А які назви взагалі моделей є?
Ну, кстати, по моделям даже я от.
Що ти сказала?
Які є взагалі назви моделей?
Ну, ти що сказала?
Я сказала, я не знаю ніяких.
Я не знаю, чесно. Ну, я не фанат втягуватися в ці оці цифри, історію. Я просто приходжу, візуально кайфую. Зараз вони заведуться і буде.
Ну, на тему типу биків.
Так, круто.
Мурсілаго там. Що ще там є? Діабло. Оця вся тема.